Якщо на різного роду предметні олімпіади сходяться золоті уми учнівської молоді, то її золоті руки, напевне, збираються ось тут, у відділенні науково-технічної творчості Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Щороку саме у стінах цього закладу проводяться змагання з початкового моделювання серед учнів перших-четвертих класів шкіл міста. Зазвичай вони складалися з практичної роботи, в якій діти мали продемонструвати, що молоток, лобзик, напилок та різні там гвинтики-шурупчики вони бачать не лише у батькових руках, а й самі потроху вчаться із ними вправлятися. Цього року до завдання зробити щось своїми руками додалися теоретичні тести. Діти мають вчитися мислити логічно, вирішили організатори змагань і озброїли тих креслярським реманентом, плюс нагородили задачею на логічне мислення.
Я сюди потрапив завдяки своєму братові. І він теж сюди ходив і зайняв перше місце. Мене вибрали туди. Мені було нескладно зробити те перше завдання. І тому що я в школі готувався до цього, мені вчителька допомагала.
Наймолодші школярі зі спритністю перетворювали геометричний конструктор на транспортні засоби. З-під їхніх рук виходили легковики, вантажівки, пароплави, потяги. Динамічну іграшку, а саме ведмедика важкоатлета, виготовляли учні других класів.
Цей мішка саме перше місце займає, тому що у нього самі яскравіші кольори.
Ну, а чого він ще повинен займати перше місце, як ти думаєш?
Тому що він самий сильний, самий сміливий і гарний.
Поки третьокласники корпіли над виготовленням клоуна, на рік старші від них товариші випилювали літака. На твою думку, що тяжче, самольота випилювати чи клоуна робити?
Самольота випилювати. Тому що тяжкіше трудишся, а клоуна легше, його вирізаєш, клеїш, цікавіше.
На виконання практичної роботи усім виділили 1,5 години, по завершенні якої викладачі мали оцінити якість і надійність виробу, його оригінальність та завершеність. Оцінили вони все це досить критично, хоча й відзначили, таланту бердичівським учням не бракує. На відміну від почуття смаку. На думку педагогів, над підбором кольорів, зокрема, дітям потрібно ще чимало попрацювати. Були зауваження і щодо теоретичної частини.
Творчі завдання були із трьох питань. І питання там, де скласти логічну графічну композицію по темі водний транспорт, так як вийшло. Діти проявили свої таланти, свою фантазію і довольно таки грамотно і все скопіювали то, що вони собі, як вони уявляють. Але недолік такий в цьому питанні, що діти наші мало користуються графічною грамотністю, практично не використовують креслярські приладдя.
Деякі команди шкіл слабо підготовлені до цих змагань.
Серед першокласників найкращим моделістом став учень 12-ї школи Олександр Глухов. Серед другокласників – учениця ЗОШ номер 5 Валерія Вишківська. Максим Антонюк з 11-ї школи став лідером серед учнів третіх класів, а учениця НВК школи дитсадка номер 3 Дар'я Пироженко серед четвертих. Перше місце командне вибрала на цьогорічних змаганнях Вардійська 12-та школа.